Нам сказали, що вона в неї ДЦП, больная, и надо ее пока до полгодика дома, а потом с полгодика надо лечить. Больше годика было, она лежачая была. А потом начали это лечить, и она так трошки начала подниматься, за коляску держать. Много ездили и в Одессе, и в Евпатории, и в Киеве, и в Днепропетровску. В общем, везде старалась сделать, щоб вона лучше могла ходити, могла. Но говорити так вона і не змогла, що не старалася. І вона нічого не могла, тому що вона так розуміла все, що їй говориш, що робити, що куди там. А так нічого більше такого. Вона зразу не вишивала, вона зразу злажувала пазли. Де-то 6-7 годиків вона почала пазли злажувати. І вона много злажувала, не, вже такі були безцвітні, одно і те же. Собере, розбере, собере, розбере. Потім говорю, давай почнемо, наверное, щось друге вишивати. Вона вишиє одну, я говорю, немножко погуляй, иди день-два отдохни от этой вышивки. Не, давай ей следующую схему беру, рассчитываю столько крестиков вдоль, ширину, высоту. На палас ложу я їй дорожку, а на дорожку вона вже ложить собі вишивку, включаємо на настольну. І їй подарили це саме набор. Такі там і нитки, і іголки, і все ножниці, все можна зберігати. І вона починає вишивати, розлажує і пішла. От це все время її робоче місце. Стульчик, на стульчик подушечка і вишиває. Зразу було, да, тяжело, тому що трудно було. Вона спочатку ми пробували карандашом, ручкою, щоб писати цифри, букви. Ну, в неї не получалось, у нас сильно большие, на всю лист почти цифра получается или буква. Ну, я говорю, тоді давай попробуем вишивати. Попробували вишивати ото стіжком. Трудновато було, но вона почала, хорошо пішла в неї ця робота. Но потім вона захотіла крестиком. Я вишиваю крестиком. І вона подивилася, показала їй, як крестик виходить. І вона почала, і так до сих пор і вже.
Перше то мішку вона, а це вже чаєпитіє вишила. А то вже пішла крестиком. Це поки тільки таке стіжком вона вишивала. Я завжди могла її оставити вдома, вона шкоди ніде не зробить, вона така спокійна. Так що я могла її оставляти, навіть в район їздила переоформляти там бумаги, то вона сама собі вдома. Вона зараз комп'ютером займається, вона так повишиває, так до, вот это, до двох, вот это, потім біжить комп'ютер, <laughs> займається комп'ютером. От фотографії всі вона занесла, що їй подобається, вона включає, фільми знаходить. Находить, там пазли теж є, розукраски, які є. Ось вся сім'я наша. Вона може що-то сказати, да, не, вот такое, ам, а-а, пія, піть, кое-що таке. А то мімікою, і вона як спать хоче, вона показує, що закриває глазки, поки голову ложить, значить, спать хоче, пить хоче. Якщо, ну, в общем, вона і мімікою, і так може трошки підсказати. Вона питається говорити, ну, то, що вона говорить, не поймеш, тому що вона думає, що вона сказала, но.